Яко одушевленному Божию кивоту, да не пакоже постится рука скверных. Священнейший Владыко, прости нас, грешных, помолися о нас и благослови нас, и спалай чудесно. Десница Твоя, Господи, прославится в крепости, десная Твоя рука, Господи, сокруши враги наши.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков.
8 грудня 2023 року, у день, коли Свята Церква молитовно вшановує пам'ять священномученика Климента, єпископа Римського, у древньому Свято-Троїцькому Густинському жіночому монастирі відбулася святкова божественна літургія. Богослужіння очолив керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній. Владиці Антонію співслужили правлячий архієрей Ніжинської єпархії митрополит Ніжинський Прилуцький Климент, митрополит Конотопський Глухівський Роман, єпископ Любецький Никодим, єпископ Ладанський Феодосій, а також викладачі Київської духовної академії, насельники Благовіщенського чоловічого монастиря міста Ніжина та собор духовенства Київської, Ніжинської та Чернігівської єпархії Української православної церкви. За богослужінням молились ігумені та насельниці жіночих монастирів єпархії, паломники та парафіяни.
Прокимен, глас третий, песнь Богородицы. Величи душа моя Господа, и возрадовася дух мой о Бозе Спасе моем.
Тако да просветится свет ваш пред человеки, яко да видят ваша добрыя дела и прославят Отца вашего, иже на небесех.
Припадаем и славословие Тебе, яко Богу приносим и умиленно вопием: избави от всех бед раба Твоего, господина нашего, высокопреосвященнейшего митрополита Климента, и вся, яко милостив, исполни во благих желания его, прилежно молим Ти ся, услыши и помилуй.
И припадающе паки благодарим Твое безмерное и неизреченное милосердие, смиренно моляще, да якоже ныне моления рабов Твоих прияти и милостивно исполнити сподобил еси, и во предания Твоей истинней любви, и во всех добродетелях преуспевающих, Твоя благодеяния всех верных Твоих поучити, Церковь Твою святую, святую обитель сию, от всякого злаго обстояния избавляя, и мир и безмятежие тем даруя.
Еще молимся о упокоении душ усопших рабов Божиих, схиигумени Вероники, с почившими сестрами святыя обители сея, новопреставленныя Нины, Наталии и всех зде ныне нами поминаемых, и о еже проститися им всякому прегрешению, вольному же и невольному.
Воскресение, живот и покой усопших раб Твоих, схиигумени Вероники с почившими сестрами святыя обители сея, новопреставленныя Нины, новопреставленныя Наталии и всех от века почивших православных христиан, Христе Боже наш, и Тебе славу воссылаем со Безначальным Твоим Отцем и Пресвятым и Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков.
За святковою службою усі разом молились про настання миру в Україні. Перед престолом Божим архієреї просили у Бога милості народу України, воїнам, котрі боронять нашу батьківщину на полі бою, волонтерам та всім, хто страждає від війни. Наприкінці Божественної літургії було звершено святковий молебень.
Благоденственное и Мирное житие, здравие же и спасение, и во всем благое поспешение подаждь, Господи, рабу Твоему, ныне тезоименитому господину нашему, Высокопреосвященнейшему Клименту, митрополиту Нежинскому и Прилукскому, и сохрани его, Господи, на многая и благая лета.
Митрополит Антоній від імені предстоятеля Української православної церкви, блаженнішого митрополита Онуфрія та усіх присутніх на богослужінні привітав владику Климента з Днем Ангела.
Я маю велику честь привітати вас в цей святий день від імені предстоятеля нашої Української православної церкви, блаженнішого митрополита Онуфрія, який вас дуже поважає і любить, як дійсно людину церковну, в якій все церковне: і погляд, і життя, і поведінка, і слово. Привітати вас і від імені членів Священного Синоду, від всіх, хто вас щиро любить, з вашим Днем тезоіменитства, і побажати, щоб і в майбутньому ті багаті таланти, якими вас Господь надарив, вони тільки приумножалися. По віку вже так і виходить, владика. З віком людина становиться просто мудрою, тому що вона проживає ці дні, набиває шишок собі від своїх інколи таких пустих дій. Але коли людина живе в Христі, коли вона сподівається не на свої сили, а на Бога, то з'являється не просто людська мудрість, з'являється ще мудрість така божественна. І дай Бог вам, владика, щоб дуже багато-багато років ви служили у престола Божого, возносили свої молитви насамперед за себе, за своїх рідних, Тому що скорботи бувають різні, особливо тепер, і суспільні, і церковні, і особисті. Але в цьому ми не маємо стати слабшими. Через це ми маємо стати тільки сильнішими. Це шлях будь-якого християнина, який хоче спастися.
Сьогодні ми всі відчуваємо особливу відповідальність перед Церквою Святою, перед своїм покликанням, перед тими обітами, які ми складали під час хрещення, під час монашеського постригу, під час архієрейської, священницької хіротонії. І саме тоді, коли ми збираємося разом, ми відчуваємо, що ми не беззахисні. Де двоє чи троє збираються в ім'я Господнє, Господь посеред них. І ми відчуваємо надію і особливу благодатну силу і допомогу Божу у всіх тих обставинах, які оточують нас у нашому житті. Тому я вдячний всім, хто допомагає мені, допомагає молитовно, підтримуючи і такою спільною соборною євхаристичною молитвою, підтримуючи в повсякденних трудах, які, ну, послухах, які кожен із нас мусить нести, тому що ми є послушниками Святої Православної Церкви.
Свого архіпастиря вітали також священнослужителі, чернецтво та парафіяни Ніжинської єпархії.